У небі світить сонечко і пташечка співає, що Господа Спасителя у гробі вже немає. Цей день багатий радістю, теплом і добротою. Христос воскрес, співає дитячий хор зі мною. Весна дарує квіти, а Бог усім спасіння. Тому радіють діти у свято Воскресіння. Амінь.
Поясніть мені, будь ласка, що за свято тут у вас і чому радіють люди і співають у цей час?
Це тому, що світлим ранком сталося чудо із чудес, перемігши смерть і пекло, Божий син Христос воскрес. Він прийшов на землю з неба для спасіння всіх людей, полюбивши щиро-щиро і дорослих, і дітей.
Розказав він людям правду, закликаючи усіх, лиш добро творити завжди, не пускати в серце гріх.
Чому ж люди не впізнали Сина Божого Христа і невинного прибили на Голгофі до хреста?
А тому, що люди грішні не повірили Христу, вони світла не хотіли, а любили зло й пітьму. Наш Спаситель за всіх грішних на Голгофі, наш Спаситель постраждав, щоб в його пречистій крові кожен з них спасіння мав.
Тож сьогодні всі радіють, хор земний і хор небес. Не сумуй же разом з нами та співай Христос воскрес! Амінь.
Ми співаємо про Ісуса Христа, що воскрес Господь, слухай вся земля. Свято Пасхи у нас, вічне свято весни, день нам цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 день нам цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 день нам цей подарував, Спаситель Ти. Тільки раз на рік свято Пасхи у нас, що сьогодні ми всіх вітаємо вас. Свято Пасхи у нас, вічне свято весни, день нам Цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 День нам цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 День нам цей подарував, Спаситель Ти. Знаєм ми, що Ти, наш Христос, страждав, І стражданнями нам спасіння дав. Свято Пасхи у нас, вічне свято весни, День нам цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 День нам цей подарував, Спаситель Ти. Дарував, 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 День нам цей подарував, Спаситель Ти.